Доброго дня, з вами компанія Agrol. Сьогодні представляємо вашій увазі ось такий насос. Це є насос П100 сотка. Фактично брат-близнюк насосу Agroplast. Візуально дуже подібний, конструкція подібна. Корпус алюмінієвий йде у цьому насосі, кришки бокові пластик і повітряний колектор також пластиковий. Але саме цікаве в цьому насосі всередині. Ось такий шатунний механізм, алюмінієвий поршень, шатун алюмінієвий, всередині голкові підшипники. Самі оці голки, вони такі товстенькі, як ролики фактично. Шатунний механізм надійний. Запчастин дуже рідко до нього запитують запчастин, тому що працює він досить довго. Ще нюанс. Ось такий клапанець, всередині нержавійка, ось такі вставки з нержавійки, широка пружинка. Дуже добре зроблено, позичили оці ідеї як шатунного механізму, так і клапана з нержавійкою в італійських насосів. І по ціні цей насос є дешевший, ніж Agroplast і ніж Tad-Len. Якщо кого цікавить, звертайтеся в наш інтернет-магазин.